Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і нарешті ролик про Python. Сьогодні у нас досить неочікувана тема, а саме ми спробуємо відтворити маленьку частину еволюції завдяки Python коду. Що ми будемо робити? Ми візьмемо популяцію щурів, звичайно, віртуальну популяцію, і подивимося, чи можна написати такий код, а його написати можна, який в залежності від пори року, від того, чи вони живуть на снігу чи в траві, буде змінювати колір їхнього хутра. Чому я взяв щурів? Не тому, що вони реально змінюють хутро, а тому, що там були в наборі дві гарні емоджі – біленького і сіренького щура. Отже, поїхали. Спочатку імпортуємо бібліотеки, які нам знадобляться, а для еволюції нам знадобиться аж бібліотека random. Після цього, або перед цим, імпортуємо flask, бо ми будемо наш е, такий собі дослід ставити у е, веб-переглядачі. Популяція у нас буде складатися з двадцяти однакових щурів. Кожен буде у нас е, типом А. Даль, в подальшому можна буде ускладнювати, додавати літери, якби робити йому більш складний геном. Отже, що ми робимо? Давайте почнемо з кінця. Ми е, запускаємо нашу біблі... наш, е, наш застосунок Flask, імпортуємо туди популяцію і environment. Environment – це середовище, в якому вони зараз живуть. Перше середовище, в якому вони будуть жити, це сніг. Отже, ми е, імпортували нашу популяцію, імпортували середовище, е, відрендерили попередній шаблончик у Flask, там, де ми побачимо двадцять наших сіреньких щурів, і починаємо процес еволюції. Визначаємо, яке середовище функцією Change Environment. Що робить ця функція? Дивіться, тут є два варіанти. Зараз ми спробуємо, щоб було наглядніше, варіант, коли у нас буде йти спочатку десять сезонів снігу, потім десять сезонів трави. Але якщо ці строчки закоментувати, а розкоментувати ці, то сезон буде визначатися рандомно відповідно до попереднього сезону. Якщо у нас був сніг, то вірогідність, що знову буде сніг, сорок відсотків, а то, що наступить травичка, шістдесят відсотків, і навпаки. Отже, ми визначили environment і далі переходимо до маніпуляцій з нашою популяцією. Запускаємо функцію evolve, передаємо туди популяцію і environment. Давайте подивимося, що робить наша функція evolve.
Вона у нас отримає змінну children, яка, відповідно, є результатом функції репродукція. Що робить функція репродукція? Функція репродукція у нас е, зроблена на виріст. Вона нам знадобиться трошки пізніше, коли ми будемо вводити е, чоловічі та жіночі, е, відповідно, варіанти щурів, чи кого там буде. Поки що просто залишаємо її так. Нас більше цікавить функція mutation. Да? Ми беремо нашу популяцію і запускаємо по ній мутацію. Ми беремо діток, яких отримали з репродукції from children, і, враховуючи наш environment, сніг чи травичку, запускаємо мутацію. Ось функція, яка відповідає за мутацію. Якщо у нас мутація трава, то вірогідність того, що у нас з'явиться щур з сірим хутром, тобто A, вісімдесят відсотків, а з білим двадцять відсотків. І навпаки. Давайте подивимося, як це виглядає в роботі. Запускаємо. У нас створюється сайт на нашому локальні, на нашій локальній адресі. Перейдемо туди і отримаємо ось таку ось картинку. Еволюційна модель, поточне середовище сніг, двадцять сірих щурів. Отже, що буде, якщо ці двадцять сірих щурів почнуть е, відтворюватися, які вони, як вони перетворюються в наступне покоління? Натискаємо наступне покоління, як бачите, почали з'являтися білі щури. І досить багато, бо у нас сніг. Знову наступне покоління сніг, сніг, сніг. Як бачите, популяція білих щурів у нас прогнозовано більше. І так буде, аж доки ми не проклацаємо десять поколінь, які живуть на снігу, і не доберемося до травички. Як тільки почалася трава, кількість білих щурів починає падати, а сірих зростати. У нас там немає стопу по траві, трава буде до кінця. І, як бачите, менше, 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 один білий щур. В принципі, можна доклацати, коли кількість білих щурів взагалі зникне, і всі щури будуть сірими. Ось тільки що була, до речі, якась цікава девіація, було багато білих щурів. Бо рандом все-таки робить свою справу. Але, як бачите, сірих більше. Отже, це дуже базовий приклад процесу еволюції, запрограмованого завдяки Python. Якщо вам було цікаво, я пропоную продовжити це, додати чоловічі та жіночі варіанти щурів, додати ще якісь додаткові чинники еволюції і ускладнювати цей код. Тож напишіть обов'язково в коментарях, чи варто продовжувати е, цей код і його ускладнювати. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під роликом або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!